Привет.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати такий Little Pet Shops, який мені подарила ця прекрасна людина. Правда, оця прекрасна людина вже забувалась мені його подарувати декілька разів. Але я її люблю, да?
Я тобі нічого сказала.
А, ну хорошо. <laughs> Це все не лучше. Открываем.
Спасибо.
Це отакі в колекції. У нас тут такий наборчик морський. Номер 29 і 33. Такі вони. Ззаді тут пакетик з карточками на код. Потім зніму. Давайте подивимося самих тваринок. Ось тут є такий. Давайте дістанемо. <laughs> Диктофон Little Pet Shop.
Що?
В нього дуть можна. Окей, така в кімнатку тут, до речі, гарно. Я сюди покладу.
Що, кімнатка?
Да.
О, Боже. Як тобі вообще таке може подобатися? Спасибо.
Ці агромалолетки.
Ага, малолетка це.
Це ти.
Ні.
Така рибка.
Це я.
Гарна. Ой, дивіться, як гарна. Вона блискуча ще й.
Що?
Що? Що? Як таке взагалі можна комусь подобатися? Ти ж кажеш, Лера, що ти робиш? Тоже походу. Відеречко. У мене, до речі, теж є відеречко. Бо в мене є такий кит, тільки чуть інший. Я тут фотку його поставлю. Ой.
Классно.
Да воно соединяється, дура.
А, боже. А ну да, я знала.
<laughs> Да, вона знала, да. Нічого вона не знала.
Все знаю.
Така естетика.
Бляха, муха Стасик. Що?
І дельфінчик, і сам наш киток. Давайте спочатку дістанемо кита.
Вчора, вчора. Сьогодні, сьогодні, сьогодні. Що? Що?
І давайте ж подивимось коди.
Я твоє лице.
Давайте. Ось мене це. Давайте подивимось коди. Якраз. Тут я напишу його десь, коли зараз розпакую. Я потім це ускорю. Я думала, ти мені вже і не отдаси цей подарунок. Я думала, ми не помиримось, ну, типа, довго. Ну, не те, що довго не помиримось, я думала, що ми помиримось, але після того, як ти вже поїдеш в Англію. Чи ти так дивишся на мене?
А ти бачиш мене?
Я вже взяла пакетик. Давайте ж подивимось, що там таке. М? М. А, мгм. Перше це карточка. Ой. Ай, ой-ой. Надо отак розпакувати. Перша це карточка дельфіна. Номер дельфіна 29, я вже казала. Ось тут у нього такі реакції.
Варь, можеш салфетку, дай, будь ласка.
На.
Дякую.
Номер дельфіна 120, ось такий він дуже няшний і схожий. Отак. Ось. Друга карточка. А, це чек-лист. Да, це чек-лист. Ось така пандочка. О, тут написаний рівень. Давайте подивимось, в якого нашого дельфіна рівень. Його сила відпочивати, <laughs> ми так поняли, бо чилас. Я не знаю, що це означає. Його рівень третій, та він у нас рідкісний. Ось таке його біографія. Давайте подивимось. Це перша серія.
Давайте подивимося, які тут є в колекції. Зараз я вам покажу, які в мене вже є. В мене є номер 17. Ще в мене є номер 29 і 33. Та монетка з кодом. Ось код тут буде.
А де кот?
Дякую за перегляд цього відео. Став лайк, підписуйся на цей канал та пиши мені коментар, щоб врятувати її. А то вона в мене в підвалі під Діді. А якщо ти хочеш мені допомогти по-справжньому, будь ласка, напиши коментар. Ти можеш просто залишити 6 сердечок, та мені буде дуже приємно. Кожні ваші 5, 6, 7 сердечок або просто приємних слів мені дуже цінні, тому що зараз я збираю собі на новий телефон, щоб покращити контент та знімати вам кращі відео. Будь ласка, вам не важко. Вподобайка, підписочка та коментар. Та це підвине мене до мети, а вас підвине до того, щоб ви насолоджувалися цим контентом ще більше і в ще кращому форматі.